Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк. Вінниця філіал, до нас заїхало нове чудове надходження. Це B M W п'ятої серії в ком- в кузові F десять. Автівка у нас дві тисячі десятого року випуску. Е, Автомобіль приїхав із Сполучених Штатів. Всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Має трьохлітровий бензиновий двигун, е, автоматичну коробку передач та систему заднього приводу. Автівка до нас е, приїхала з пробігом двісті шістдесят шість тисяч е, кілометрів. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар. Е, пр- е, Парктроніки у нас передні та задні. Гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, Також у нас автомобіль потонований, має люк. Задня оптика у нас без нарікань. Далі, друзі, е, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон світло-біжевого кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, по передньому ряду у нас повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, е, мультифункціональне кермо. Також елек- е, регулюється у нас електрично. Є підрульові пелюстки. Жодних помилок немає на таблі. Е, Далі у нас мультимедіа з A U X, Bluetooth та U S B. Клімат-контроль у нас двохзонний. Підігріви передніх сидінь. Управління мультимедією відбувається за рахунок джойстика, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.